Хвилюючий момент для першокласників. Відтепер є не лише ігри, але й шкільні обов'язки. В навчальних закладах пролунав перший дзвінок. У кожного, і у малечі, і в їх батьків цього дня особливі емоції і сподівання.
Хочу йти до школи, я в перший клас піду. Я люблю класи, бо вони гарні і чудові.
Ці дітлахи лише розпочинають свій свідомий життєвий шлях. Дорослі ж повинні думати, якою буде країна, коли через 11 років для них лунатиме не перший, а останній шкільний дзвінок.
Хочеться, щоб вони жили в демократичній, незалежній, проєвропейській країні. І щоб кожен з них, кожен учень, який вийде з цієї школи, був гордий тим, що він є українцем.
Але розпочинається все з малого щоденника, зошита, підручника. Інколи навіть цього в наших школах бракує. Відтак до Дня знань представники благодійного фонду «Гуманітарні ініціативи» презентували кільком навчальним закладам шкільне приладдя, географічні карти та цікаві розвиваючі ігри. Познайомили учнів із другом школи.
Цього року є другом нашої школи пан Ігор Васюник. Ми надіємося, що дітям буде дуже цікаво познайомитися з його діяльністю і як людини, яка отримала відповідний фах, яка працювала в державних структурах, яка є бізнесменом і яка просто видається людиною успіху.
Іншій школі, гімназії імені Симоненка, благодійний фонд передав майже 150 підручників з історії для п'ятих класів.
Підручник «Вступ до історії України» Андрія Закалюка якраз є саме тим підручником, який дасть змогу і вчителеві, і учневі збагнути всі ті сторінки історії – правдиві, трагічні, сумні, героїчні.
Нагадаємо, це посібник, у якому, на відміну від державного підручника, таки згадують про Голодомор, бій під Крутами та УПА.